Що ж, друзі, всім привіт! Я зустрічаю вас на своїй кухні. Дивіться, ось такою от стравою. Порція величезна. Так макарони ви точно ще не готували. Дуже смачна запіканка з фаршем та макаронами і, звісно ж, сиром. Смакує це нічим не гірше, а то й краще, ніж класична лазанья. Але якщо з лазаньєю вам потрібно постояти трішечки на кухні, то цю страву на підготовку ви витратите ну не більше десяти хвилин. Все інше зробить за вас ваша духова шафа. Порція сімейна, дуже смачно, ситно, просто у приготуванні і головне корисно, тому що тут фарш індичий, макарони цільнозернові і, звісно ж, трішечки сиру не завадить. Смачно і головне ситно, тому з'ївши шматочок ось такої запіканки, ви будете не голодні ще довго. Рецепт вже залишила на каналі, тож переходьте, натискайте ось тут на трикутничок, забирайте собі рецепт, обов'язково збережіть, тому що він вас ще не раз врятує. Якщо ви прийшли зморені з роботи і не маєте ні бажання, ні часу довго стояти на кухні. Ну а зараз будемо смакувати. Погляньте лишень, як це презентабельно, красиво і апетитно виглядає. Вже скоріше хочеться насолодитися. Дивіться. Погляньте, як це ніжно. Дивіться. Сир тягнеться, вона всередині соковита. Ах, дуже апетитно пахне. М-м. Набагато смачніша за лазанью. Набагато. А роботи майже ніякої немає. Все змішали відразу, переклали шарами і закинули в духову шафу. Все. Вам не потрібно готувати соус болоньєзе, потім бешамель, потім ще тісто готувати. Нічого з цього не треба. Робіть так, як я. Результат вас приємно вразить. М-м, то є просто супер. Зараз ще додам трохи овочів сюди. І в мене просто розкішний і дуже ситний сніданок. М-м. Дуже, дуже смачно. Нічого попередньо ми не відварюємо, не готуємо. Все змішали, як є, переклали шарами і закинули в духову шафу. Все. Ви зекономите собі час. І на виході у вас ось така от апетитна, суперова страва, яка смачніша за класичну лазанью. Зберігайте обов'язково рецепт. Ось тут натискайте на трикутничок, переходьте на канал, зберігайте рецепт і швидесенько готуйте. Я думаю, що ви будете готувати її декілька разів поспіль, тому що це ну, дуже смачно. М?